А я не хотіла тебе відпускати, хоча так пишалась, що я твоя мати, хоча добре знала, що правда з тобою, і лиш так можна кінчить з лихою війною. Чи грішна я, Боже? Так втримать хотіла, війні не віддати єдиного сина, і сліз стільки вдень і вночі проливала, молитви, що чула, усі пригадала. Ракети літають, палають міста, на фронті хоч відсіч дамо їм сповна. Слова чоловіка. Моя ти дитино, душі невід'ємна, найбільша частина. Тепер мені кажуть: героя ти мати, а я не хотіла тебе відпускати.